Запомните, враги наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Ви дивитесь канал «Є питання». Про контрвідступ задом, який розпочали колаборанти на Херсонщині, поговоримо сьогодні. Путін кілька годин тому оголосив про введення воєнного стану там, а також про героя сопротивления Гіркіна, який сьогодні матеріалізувався типу на фронті. На цього напівмаргінального персонажа оголосили полювання. Багатьом здається, що голова Гіркіна не вартує і гривні. Але ми поговоримо про те, що в обмін на Гіркіна може виторгувати Україна. Ну і про ще одного знайомого глядачам цього каналу точно персонажа згадаємо – заступника голови Офісу президента Олега Татарова. В його напрямку теж спостерігається контрнаступ з боку наших антикорупційних органів. Зараз розкажу. Нагадаю, не забудьте підписатись на «Є питання», коментувати, ставити вподобайки. Це важливо для того, щоб нас бачило більше людей, які в кінцевому підсумку обирають владу в нашій країні. І ці люди мають знати, що в країні відбувається навіть під час війни. А на телебаченні глядачам чомусь не розповідають про невигадані пригоди нерядового Татарова і інших заступників голови Офісу президента, про те, чому досі не позбавили громадянства суддю Львова з його російським паспортом, чому досі не заблокували активи російських олігархів в Україні, хоч гучно обіцяли це зробити вже тижнів два тому. Ваші вподобайки, коментарі і поширення відео – це найпростіший спосіб, яким ви можете впливати на обізнаність і критичне мислення ваших співгромадян. Дякую всім, хто це робить, дякую всім, хто підтримує «Є питання» фінансово. Всі посилання для цього в описі під цим відео. Я вірю, що разом ми маленькими кроками, день за днем, по краплі, змінюємо країну, навіть під час війни. Стрімко, просто на очах змінюється ситуація на півдні України. Змінюється так динамічно і такі лунають заяви, що надто просто було б однозначно і безапеляційно говорити про те, що росіяни зібрались там перегрупіруватися. Надто показово колаборанти і особисто командувач російського бандформування вчора і сьогодні заговорили про наступ Зе Ес У на півдні і свій можливий відступ. Так показово про поразки зазвичай не попереджають. Давайте тому по фактах коротко відновимо хронологію останніх днів. тринадцятого жовтня головний гауляйтер Херсонщини Сальдо звернувся до своїх кремлівських кураторів з проханням допомогти вивезти місцевих жителів з регіону.
Организовать возможность выезда в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы херсонских семей. В первую очередь это для жителей правобережья. Мы, жители Херсонской области, Конечно же, знаем, что Россия своих не бросает.
Але наступної ж миті усі гауляйтери під Сальдо, в першу чергу Стремоусов, почали виправдовуватись, що насправді це не евакуація, що не дождетесь, просто діти їдуть в піонерлагеря і паніки нет.
Никто никого не эвакуирует. Никакой эвакуации нет. Никто никуда не собирается уходить.
Це все було минулого тижня. шістнадцятого жовтня, тобто в неділю, наші військові і розвідка повідомили, що окупанти почали евакуацію захоплених ними державних установ, майна банків і пенсійного фонду. Ще вчора, у вівторок зранку, Стремоусов заспокоював, що все спокійно і ніякої паніки нет.
Сегодня восемнадцатое октября. Все спокойно, все на своих местах, никаких контрнаступлений пока мы не видим.
Але вже вчора ж ввечері він заістерив.
По имеющимся у нас данным, укронацисты, подталкиваемые Западом, уже в ближайшее время начнут наступление на город Херсон. Мы настоятельно рекомендуем покинуть правобережную часть Херсонской области.
Паралельно з ним евакуюватись через наступ Зе Ес У мешканців Херсонщини в образі напівмерця закликав вчора і Сальдо.
Украина объявила России тотальную войну. И сейчас накапливает огромные силы на Николаевском и Криворожском направлениях. Уважаемые херсонцы, мы знаем, как тяжело и страшно переживают жители Донбасса и Донецка постоянные бомбардировки. А эта ситуация, которая сейчас создается, угрожает и нашим жителям, жителям Херсонской области.
Сьогодні ж вранці Стремоусов вже майже криком кричав.
Переходите, пожалуйста, по возможности максимально быстро на левый берег, дальше больше.
Дальше більше особливо цікавий момент. Крім того, в Херсоні окупанти почали розповсюджувати ось такі листівки. На додачу до всього цього вчора, пізно ввечері, на російське телебачення витягнули на хвилиночку самого так званого генерала Армагеддона Суровікіна, якого десять днів тому призначили командувачем усім російським бандформуванням в Україні. До цього Суровікін в публічному просторі фактично не з'являвся, і те, що його дістали вчора, теж може бути свідченням того, що росіяни готують якусь, скажімо так, окрему спецоперацію на Херсонщині. Тому розкажу вам коротко, що саме відбулось під час цього інтерв'ю. Все це інтерв'ю Суровікіна тривало всього вісім хвилин. Більшу його частину він говорив про те, як ефективно його армія обстрілює Україну ракетами. Брехав, як ніжно і точково це робить, не вбиваючи мирне населення. Брехав, що російське військове командування дуже береже свій власний особовий склад і тому у Росармії мінімальні втрати. І не було кому заперечити йому і спитати у Суровікіна, де ж поділась тоді основна армія, що довелось виловлювати по базарах чоловіків і формувати резервну армію. Не було, бо журналістика в Росії померла давно, залишились тільки біологічні підставки під мікрофони. Менше з тим, натомість Суровікін максимально демонізував українську армію. Ось просто, щоб ви розуміли, що він ніс.
Для предотвращения бегства С передовой. Украинские власти, преступный режим применяет заградительные отряды из националистов, которые расстреливают всех, кто пытается покинуть поле боя.
Припускаю, що саме таку тактику використовують якраз в російських військах, щоб запобігти дезертирству і здачі в полон невмотивованих, погано озброєних і екіпірованих військових їхньої нашвидкоруч збитої резервної армії. Але повернемось до головного. Заключна частина цього міні-інтерв'ю Суровікіна, яке раптом з'явилось якраз на тлі поспішної евакуації колаборантів в Херсоні, була присвячена якраз ситуації на півдні. І припускаю, що заради саме цієї частини і було записано все інтерв'ю. Спершу Суровікін заявив, що Зе Ес У йдуть в наступ, бо взяти південь від України вимагає Захід.
У нас имеются данные о возможности применения киевским режимом запрещенных методов и способов войны в районе города Херсон, о подготовке Киевом массированного ракетного удара по плотине Каховской гидроэлектростанции, нанесение массированного ракетно-артиллерийского удара по городу без разбора целей.
Цю його тезу росіяни мали почути як те, що західні куратори віддали Зе Ес У наказ напасти на території, які Росія, висловлюючись лексиконом Путіна, щойно повернула в родную гавань. Далі Суровікін сказав, що має інформацію про те, що Зе Ес У готуються влаштувати в Херсоні терор і підірвати дамбу.
В этих условиях нашей первичной задачей является сохранение жизни и здоровья мирных граждан. Поэтому прежде всего российская армия обеспечит безопасный, уже объявленный выезд населения по готовящейся правительством России программе переселения,
І наостанок командувач російського угрупування промовив ось таку фразу.
не исключая принятия самых непростых решений.
Якщо міряти лінійною логікою усе, що наговорили колаборанти і цей Суровікін за вчорашній день, якщо сприймати все це за чисту монету, то могло скластись враження, що окупанти усвідомлюють неминучість втрати Херсона і готують підґрунтя до того, що в найближчі дні вони його залишать. Слова Суровікіна «не исключаю принятия самых непростых решений» багатьма були сприйняті саме так, що завтра вони заберуться. Але ще раз підкреслю, усі ці заяви відбуваються надто синхронно і показово, щоб це було ось так просто. Тим більше сьогодні Путін ввів воєнний стан в усіх окупованих українських областях.
Поэтому мною подписан указ о введении военного положения в этих четырех субъектах Российской Федерации. Он незамедлительно будет направлен на утверждение в Совет Федерации.
Згідно з указом, у вказаних регіонах створять штаби територіальної оборони. Думаю, це означає, що росіяни будуть мобілізувати українців, воювати проти українців. Ситуація для росугрупування в районі Херсона дійсно дуже складна. В Херсоні перебуває до двадцяти п'яти тисяч солдатів Р Ф. Це угрупування втратило свою боєздатність і опинилось майже відрізаним від постачання. Спершу після руйнування мостів через Дніпро, а потім після вибуху на Керченському мості. І поромні переправи не можуть замінити мости для забезпечення постійних потреб двадцятип'ятитисячного угрупування. У них проблеми із забезпеченням, харчами, пальним, постачанням зброї, плюс повне усвідомлення, що Зе Ес У дійсно наближаються до Херсона і їм з кожним днем все більше загрожує котел. Деокупація правобережної частини Херсонщини може означати для російського угрупування насправді початок кінця. Адже справа не лише в тому, що буде звільнений сам правий берег. Вихід на правий берег дозволить Зе Ес У накривати ворога вогнем на більшу глибину і на лівобережній частині окупованої Херсонщини. І в певний момент перекрити їм вихід і вхід в Крим із Криму. Це ускладнить логістику російського угрупування на всій окупованій частині Херсонщини і Запорізької області і з часом знищить весь сухопутний коридор, про який мріяв Путін. Плюс звільнення правобережної Херсонщини і вогневий контроль над Новою Каховкою поставлять крапку на кремлівських планах постачати воду до Криму через Північно-Кримський канал. Політично, якщо російській армії доведеться таки відступити з Херсону, а таки доведеться, це складно буде назвати жестом доброї волі. Бо ці території вони проголосили типу своїми. Втрата Херсону буде однозначним проявом слабкості Путіна, слабкості лідера, яка може закінчитись для нього богзна чим. Там в Кремлі і в Мінвійни ледь виправдались ракетним терором за втрату Харківщини. Ну і головне, взагалі-то армія, яка терпить поразки і починає сприймати свого лідера як слабака, приречена сама на поразку. Плюс невдоволення мобілізацією, скарги мобілізованих на те, що воювати нема чим. Все це разом може перетворитись на такий собі сніговий ком, який просто знесе цей адський режим. І Путін це прекрасно розуміє, тому відпустити Херсон ось так просто, мені здається, вони психологічно не зможуть. І все описане вище є якраз елементом підготовки до якоїсь спецоперації. Однозначно евакуація оголошена колаборантами не для того, щоб врятувати мирне населення, а в розрахунку на те, що хаймарси не будуть лупити по паромам і ешелонам техніки і військових, якщо всередині них будуть великі групи цивільних. Однозначно на відступ з Херсону, коли він буде, Росія дасть якусь військову ответку. І заяви Суровікіна про те, що Зе Ес У готуються влаштувати терор в Херсоні і підірвати дамбу, це те, що можуть зробити якраз самі росіяни, щоб звинувачувати потім нас і щоб створити привід для подальших дій у відповідь. І слова Суровікіна «не исключаю прийняття самих непростих рішень» можуть бути саме про це, а не про відступ.
Найгіршим варіантом цих самих непростих рішень може, на жаль, виявитись застосування тієї самої тактичної ядерної зброї, на що неодноразово натякали кремлівські функціонери від Медведєва до Піскова. А з іншого боку, військові аналітики, які говорили, що якщо божевільний Кремль і зважиться колись на застосування ядерної зброї, то це буде тактична ядерна зброя, застосована проти Зе Ес У у віддалених регіонах. І вони будуть апелювати до своєї доктрини, до того, що вони захищали території, які оголосили своїми, і до того, що вони евакуювали мирне населення і вберегли типу його. Сподіваюсь, цього не буде, і ці пісковські погрози ядерною парасолькою для приєднаних територій так і залишаться ще однією червоною лінією, які можна переступати. А всі колаборанти, які захопили владу в Херсоні, а потім і в інших окупованих регіонах, будуть вишвирнуті або вбиті.
Ты чмошник, понял?
Знаете, это самое, подождите, человек может на кресте, на кресте.
Впевнена, що наше військове командування прекрасно зчитує задуми ворога і їхні інтриги і з евакуацією, і з витягуванням Суровікіна в телеефір. І у нас є свій план і свої відповіді на усі їхні непрості рішення. Побажаємо нашим Збройним силам успіху в цьому і мешканцям Херсонщини хочу сказати, будьте особливо обережними в ці дні. Знайте, що задумав ворог, ми переживаємо за вас. Сподіваюсь, невдовзі ми, так би мовити, виведемо вас зі складу цієї ненормальної недоімперії, куди вас силою запхали. Тримайтесь і бережіть себе. Про Гіркіна. Полювання на Гіркіна триває вже кілька днів. Сьогодні в соцмережах з'явилось його перше фото на фронті, нібито, куди він відправився минулого тижня. Спершу це фото супроводжувалось підписом, що Гіркін, мовляв, вже на Донецькому напрямку, але невдовзі виклали інше фото. За допомогою Google карт місце ідентифікували як відтинок траси в Ростовській області. Вже з тиждень, як Гіркін, який останнім часом стабільно критикував російське військове командування і Путіна особисто за провали і поразки в Україні, зник з радарів. Його телеграм-канал замовк. В суботу дружина Гіркіна опублікувала фото Гіркіна у військовій формі, а наступного дня сам Гіркін написав, що з чотирнадцятого жовтня він в армії. В Україні оголосили винагороду тим, хто спроможеться піймати Гіркіна і передати Україні. Першим за Гіркіна пообіцяв десять тисяч доларів Сергій Стерненко, до якого приєдналися співак Тарас Тополя, військовий Валерій Маркос, тенісист Сергій Стаховський і голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Кожен пообіцяв по десять тисяч доларів. Потім винагороду в сто тисяч доларів пообіцяло Головне управління розвідки України. Голова ГУР Кирило Буданов стверджує, що розвідці відомо одне з місць перебування Гіркіна. Він оприлюднив номер телефону, на який треба звертатись тим, хто має інформацію про Гіркіна або має самого Гіркіна і хоче отримати гроші. Покажу його зараз на екрані, чим чорт не жартує. Чим може бути корисний Гіркін і чому за це непорозуміння обіцяє сто п'ятдесят тисяч доларів? Гіркін неодноразово натякав, що має інформацію про роль Кремля у збитті Боїнга. Він ніколи не намагався перекласти на Україну відповідальність за катастрофу ем ейч сімнадцять і завжди йшов від прямої відповіді на питання про те, хто його збив. Але натякав, що він знає хто.
Крім того, він не приховував, що відчуває себе у безпеці в Росії і не думає, що його здадуть в Гаагу, і прямо казав, що якщо він опиниться раптом в Гаазі, то за ним прилетить особисто Путін, щоб він, Гіркін, не розказав про Путіна таке, після чого Путіну буде кінець. Тобто Гіркін постійно натякав на те, що він має купу компромату на Путіна, і те, що Гіркін постійно критикував Путіна останніми словами, називав його клоуном, і йому нічого не було ні за це, ні за дискредитацію російської армії, і він взагалі досі живий, свідчить про те, що компромат цей, очевидно, є. Більш того, він міг би спливти, навіть якщо Гіркіна, приміром, усунули спецслужби. Тому Гіркін потрібен і бажано живий. Але якщо Гіркіна навіть замочать десь в Україні при спробі здати в полон нам, це теж буде символічним, коли персонажа, який був одним з тих, через кого почалася окупація Донбасу і війна, вбити його і на тому закінчити війну. Чому б ні? Наостанок про наших гнид. Феєрична історія розгортається навколо забудовника Максима Микитася, через якого ледь не опинився за ґратами заступник голови Офісу президента Олег Татаров. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура затримали Микитася після спроби дати багатомільйонний хабар міському голові Дніпра Борису Філатову. Про це повідомили самі антикорупційні органи вчора. Микитась пропонував Філатову двадцять два мільйони євро хабаря за те, щоб мерія Дніпра віддала структурам Микитася підряд на будівництво станції метро в Дніпрі без конкурсу. Це підтвердив сьогодні і сам мер Дніпра Філатов, який заявив на Микитася. Як він написав в пості, когда на страшном суде меня спросят, что я делал правильного и одновременно веселого, то с ухмылкой отвечу, мальчик Боря отказался от самой рекордной в Украине взятки в двадцать два миллиона убитых енотов, хотя и очень хотелось оставить ее себе. Так пожартував Філатов. В антикорупційних органах теж підтвердили, що це одна з рекордних сум хабарів, зафіксованих правоохоронцями в Україні. двадцять два мільйони євро – це десять відсотків від вартості проекту, який, до речі, фінансується на хвилиночку на кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. Тобто Микитась збирався розпиляти європейське фінансування. Нагадаю вам, хто такий Микитась, чи розкажу тим, хто не в курсі, і яке відношення він має до чинного Офісу президента. Микитась був і досі є фігурантом одного з найскандальніших антикорупційних розслідувань в нашій країні про розкрадання квартир для Нацгвардії. Микитась та його будівельні компанії за змовою з колишнім командувачем Нацгвардії Юрієм Аллеровим організували наступну схему. Головне управління Нацгвардії і компанія-забудовник уклали угоду, за якою на території колишньої військової частини, яка належала Нацгвардії, повинні були побудувати житловий комплекс. В обмін на земельну ділянку площею близько одного гектара в центрі Києва Нацгвардія повинна була отримати в цьому житловому комплексі п'ятдесят квартир і тридцять паркомісць. Але згодом Нацгвардія чомусь раптом відмовилась від цих квартир та паркомісць на елітному Печерську в обмін на шістдесят п'ять помешкань у будинку, який зводився на околиці Києва, біля станції метро Червоний хутір. Це самий кінець столиці, щоб ви розуміли. Різниця між вартістю обіцяних Нацгвардії квартир на Печерську і на околиці Києва складала понад вісімдесят один мільйон гривень.
НАБУ і САП відкрили справу проти Микитася і Алєрова, вона розслідується, але в процесі розслідування з'ясувалось, що ще одним фігурантом справи був юрист Олег Татаров, який в момент розслідування вже працював заступником голови О П Андрія Єрмака. Якщо спрощити, то Татаров був у Микитася таким собі юристом-рішалою і пропонував хабар за версією слідства у вигляді паркомісця за залагодження проблем Микитася, які виникли у Микитася через ті самі квартири Нацгвардії. Татаров вже був заступником голови Офісу президента, ображати хлопчика не дали, від справи його відмазали руками сто відсотків свого генпрокурора і сто відсотків свого голови ес бе у. Микитась, який ображався, чому він сидить в камері, а Татаров в О П, навіть давав покази проти Татарова, але потім їх забрав. І справи у самого Микитася після цього нібито пішли на поправку. Але от тепер Микитась знову вляпався в історію з хабарем у двадцять два мільйони, тому припускаю, що почнеться новий детектив, в якому ми знову побачимо вуха Олега Татарова. Може, Микитась знову поверне антикорупційним органам ті покази проти Татарова, які він забрав. Будемо стежити, буду розповідати вам, тому не забудьте підписатись на «Є питання» і стежити за перипетіями нашої постійної війни з корупціонерами і за незалежність антикорупційних органів. Це не менш важливо, ніж наша війна із зовнішнім ворогом. Дякую всім, хто дивиться. Спокійного вам вечора. Продовжуйте економити світло, бережіть себе і близьких. Херсон, тримайся, та й усі тримайтесь. Все буде Україна. Переможемо. До завтра.